Нещодавно до Миколаєва у короткочасну відпустку з зони АТО приїхала наша землячка, уродженка Первомайська Олена Волинська. Жінку урочисто зустрічали рідні, друзі та знайомі. Зі сльозами на очах та посмішкою на обличчі Олена розповідала бойові історії з життя жінки-військовослужбовця. Журналісти, які також були присутні на зустрічі, запитали в Олени про її рішення піти до армії та не побоятися поїхати у зону АТО як доброволець.
В армії взагалі немає там жінка або чоловік. Є військовослужбовець жінка, є військовослужбовець чоловік. А взагалі це обов'язок кожної людини. Жінка, чоловік, ну, я можу сказати, навіть діти, бо там є ті, хто зі мною служить, там є хлопчики, ось якому позавчора виповнився 21 рік, а він уже пройшов Луганськ. Тобі ж то це діти, це мої то точно діти. Це обов'язок. І тут не можна, вибору ніякого не може стояти. Я не хочу, щоб прийшли в мою, мало що в мою країну вже прийшли, в моє місто. Я люблю своє місто. У мене є робота, в мене є машина, квартира, діти, їхнє будуще. Мені є що захищати. І тому для мене навіть не стояло. Я би ще раніше пішла, просто тоді ще не брали, але вже коли вийшов наказ, що стали жінок брати до 60 років, для мене це не стало ніякою проблемою. І я вважаю, що це свій обов'язок виконала. І буду виконувати його до кінця, і так, щоб мене запам'ятали.
Олена розповідала про місця, де їй доводилося служити, а також про братерське відношення серед військових. За словами жінки, чоловіки оберігають її та намагаються весь час допомогти.
Відслужила ось 9 місяців. Я дуже вдячна судьбі, навірно, за те, що вона мене столкнула з такими людьми, які мені попадалися. Це був широкий лан, це було моє командування і хлопці, які служили зі мною. Це був Дніпропетровськ, де я була на обученні. Це приїхавши в Гончарівськ, люди, з якими я зараз служу. Це було спочатку, я була в ПВЗ, це польовий вузол зв'язку. Я цим людям тільки з теплотою душевно споминаю. Мене ніхто не образив ні словом. Як мене приймали, я не знаю. Я не знаю, чи ще навіть когось так більше приймали, ніж мене. Всі пишаються, мені приємно, звісно. От, дуже гарно, дуже гарно. Тепер я перейшла в другий підрозділ, я зараз в розвідки служу. Тут взагалі одні чоловіки. Ну, я не знаю, як переказати ті емоції, які я почуваю до цих людей.
Це така забота. Це, ну, по-перше, там немає такого, як з'їв сам, скурив сам. Там все ділиться. Там є отакий кусочок сала, значить, ми його поділили на всіх, дві картоплини пожарили, по кусочку взяли, ну всі з'їли. Оце братство, оце все. Ну, деяка цукерочка, деякий виноградик, деяке яблучко. Альона, це тобі, Альона, це тобі. Ну, мені приємно. Я його, звісно, ділю з ними так само, тому що якщо тут яблуко росте на землю падає, то там яблуко в тих містах, де ми стоїмо, воно дуже рідко. От, ділимося всім, всім ділимося. Що треба допомогти? Я, звісно, ту роботу, яку треба виконувати, бо, по-перше, як я прийшла, так ми там на стрельби ходимо, все, значить, зброю чистять, звісно, хлопці, ой, ми почистимо, ми почистимо. Кажу, ні, там на війні мені ніхто не буде чистити, я це роблю сама. Хоча навіть таку допомогу вони теж надають. От, я дуже благодарна судьбі за те, що вона мені просто в житті дарить таких людей. Мені взагалі везе на друзів, на сім'ю, на все. Мені в житті я просто везуча. І тому я надіюся, що я повернуся і далі мені вестиме.
Журналісти поцікавились в Олени, як в польових умовах їй вдається доглядати за собою.
Війна – це не привід бути негарною. Я так само за собою вожу, хлопці сміються, де там твоя косметичка? Я свою косметичку, я стараюся вночі, коли навіть всі лягли спати, тихенько зробити нігті. Підкрас, понятно, що манікюр великий не зробиш з нігтями, але все одно, щоб і нігті були в порядку, і так же і покраситися, так же десь постригтись, коли там є нагода виїхати до міста, ну, де там більш до нас ближче. Ну, я стараюся, ну, я ж жінка, навіть на війні я жінка. Так що і постиратися, і привести себе в порядок, і підкраситися. Як мої хлопці кажуть, ти навела вже бойову розкраску, вже можна заходити. Я говорю, вже можете заходити. Ну, це все. І я вам хочу сказати, що і хлопці такі самі молодці. От теж вони, бо вони виконують більшу роботу, ніж я. Є ж завдання такі, які хлопці в сутках сидять і все. Але кожен прийшов постиратися, помитися. Водичка у нас, звісно, ви ж розумієте, у нас всіх норма води. Але мені її найбільше надають, бо купаюся завжди вперше, вони мені нагріють і все. Вот. Водичка у нас і питьєва, і така, все по нормі, тому і світ так само у нас дається тільки по времени. Так що ми, ну, всі слідкують за собою. Хочу сказати вам, що там, де ми живемо, це ліс, там нема таких геть, ну, у нас ніде навіть бичка не валяється, всі дивляться друг за другом. Ну, ми стараємося не опорочити, ні природу не образити, ні людей, які там знаходяться, і себе так само. Тому що тут ждуть сім'ї, нам повертатися в ці сім'ї. Якщо ми будемо там себе вести, жити як не по-людськи, скажімо, то ми повернемося в сім'ї і такі самі будемо нелюдські і в своїх сім'ях. Зрозуміло, що треба берегти і поважати і природу, і людей. Бо, ну, якщо йти туди, І воювати за свою Україну, не боятися загинути за Україну. Тут я маю в виду, звісно, всі ми повернемося обов'язково, але не боятися цього, але шкодити природі, вбивати її, ну це неправильно. Це неправильно і треба придержуватися. Навіть якщо хтось там десь щось не розуміє, то треба підказати йому, підказати так, щоб зрозумів.
Користуючись нагодою, Олена Волинська подякувала з телеекранів усім волонтерам, які, не покладаючи рук, допомагають військовим у зоні АТО.
Велика, велика, велика подяка. І я не можу теж передати емоції, аби ви знали, наскільки важливо, коли відкриваєш носочки, а там записочка від бабушки, яка пише: «Синочок, і в'яжу ці носочки вночі, аби вони тебе зігрівали в полях». І оці слова, це була бабушка Єфросинія, яку я не знаю і не побачу. Я не знаю, звідки та бабушка Єфросинія. Відкрили ті носки, а ми ще принесли все, скинули, скинули кучу, ну як в мішках, бо ж будемо розбирати вранці. Там до нас волонтери рідко доїжджають, то ми виїжджали і забирали все це. Я як відкрила, як глянула, ну просто серце розривається. Хлопці носки, натягнута польовочка, кожен носочок отакого перевішили, бо це бабушка своїми руками плела. Діти зі школ вишивають рушнички, на них пишуть гарні слова. У нас кожен подаруночок, оце все отако висить на стіні. Навіть якщо хтось з хлопців не так себе веде, я завжди кажу: а ну читай, оце ти так себе ведеш, щоб оце діти писали тобі. Їм стидно, їм стидно, правда, це за кожну картошину, за кожне все, це так важливо. Я дякую. Я знаю, наскільки зараз людям тяжко, навіть, ну, може, десь в фінансовому стані тяжче, ніж нам, бо таке ми вдіті, взуті, і що б там не було їсти, ми все одно маємо що поїсти. А людям тут дуже важко живеться. Ми це все розуміємо. Я вдячна дуже всім. І ніколаївським ось волонтерам Танюші, я ще не знайома з жінкою, вони мені пересилали посилочки, і вділи мене, і взули. Я дуже благодарна. Я дуже таке хочу сказати від всіх хлопців наших, за станочок, за зубну пасточку, за пакетик крупи. Це все дуже важливо. Я вам хочу подякувати, бо якби не волонтери, нічого б не було. Також, я ж говорю, своїй батьківщині, я теж мені в ній пощастило зустрічатися з такими людьми, як ось Наталя Дурачевська, яка ми від самого початку і дружимо, і все. Олег Кравець, для багато кого з дівчат, я не буду перезивати всіх. Я благодарна, що не забули мене, що дзвонять, постійно питають, що там, як там. Там зв'язку немає. Для того, щоб мені позвонити, я залазю на беху, залазю на дерево і звідти отак там відсилаю смс-ку. Або я там кричу, щоб мене ж почули, хоч пару слов там своїм дітям і все. Я дуже благодарна, що всі цікавляться, що не забули мене. Я так переживала, що я піду і все це. І партія для мене важлива, я завжди ж в виборах і везде. Думаю, все, це мене вже там забудуть, це ж я не зможу. Але дивлюсь, перед виборами всі помнять, ну і взагалі не тільки перед виборами, я ж, ну, приглашали ж і все. Я дуже благодарна, всім вам дуже благодарна.
Я надію, що я ж говорю, що я вас не підведу, для мене це важливо. Я привикла завжди бути впереді і не хуже всіх. І тут я так само стараюся бути не хуже всіх. Я вам дуже всім благодарна. І батьківщині, і волонтерам, взагалі волонтерам це шана і вдяка вам. Хай ручки у вас не болять, і голови, головне, не болять, де це все брати, щоб людям могли розказати. Спасибо всім.